Слава Богу, мир вам. Я вітаю всіх, кому не байдуже слово, хто відклав свої справи, бо де знаходяться люди, які теж мають якісь справи свої, якісь роботи, так, бо тут нема лінівих людей, вони всі працюють, але, але прийшли для того, щоб не тільки підтримати мене, а й послухати слово істини. Ось, всі, напевно, знають, в християнському світі всім відома молитва «Отче наш». Всі кажуть «Отче наш». Хай буде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Так? Але мало, мабуть, хто з, з, собі задумався, а хто має будувати це царство на землі? Бо всі погоджуються, хай буде, але воно само не буде, розумієте? Його хтось має будувати. Ось. Я пам'ятаю, за радянських часів була така пісня, її називали дитячим гімном. Не всі, мабуть, її пам'ятають, але комусь вона, може, нагадається. Вона звучала приблизно так. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я. Правда? Чудова пісня, правда? І вона... Але з часом ми ростемо, розумієте, стаємо дорослими і розуміємо, що за місце під сонцем треба ще й поборотися, так? От, на жаль, небо теж воно небезпечне, несе шахеди, зараз ми то відчуваємо. Хай завжди буде мама. Ми розуміємо, що мама може бути вже і папою, розумієте? І це теж небезпечно. Ми навіть з того не здогадувалися, але це несе католицька церква. Ми все бачимо, як вони благословляють однополі шлюби. Хай завжди буду я. А чи завжди я буду, розумієте? Теж, воно теж приходить не відразу. Я пам'ятаю своє дитинство, і, і я мріяв, теж буду дорослий. І одного часу я вже ділився з тим, мені було років дванадцять, і я лежав в ліжку, пам'ятаю, як от зараз. І мені прийшло таке, а чи завжди я буду, я ж помру. І в мене так серце зжалося, що я, мабуть, би теж не помер би, але якимось чином я вийшов з того стану. Це був страх. Страх, страх паралізує, страх. І я думаю, що людина з часом, я не знаю, у кого, у кого як, але вона обов'язково прийде е, з цим запитанням, а, а де я буду, а чому я є, і, і що, і як. І людина починає шукати десь вихід, так? І часто вихід вона знаходить де? З релігії. З релігії. Вона там, де вона от мешкає, ну, я маю на увазі Україну, так, в залежності від населеного пункту, так, вона вибирає, вона вибирає релігію, бо вона досить поширена, набудована багато храмів. Людина шукає вихід, людина шукає вихід. Чи, ну, вона чує, що є Бог, так, вона його приймає, але яким чином приймає, де вона його приймає, чи приймає вона його в істині? Ось.
Ми всі так чуємо, що є воля Божа, так, воля Божа. Протестанти, я чому так от кажу, дехто думає, що ну, протестанти найбільш наближені до істини, ми то чуємо, ми то знаємо, але я особисто стикався з тим, що вони теж не розуміють, що коли приходять бурі в наше життя, а це є хвороби, розумієте, і воно приходить не тільки невіруючим, воно і віруючим приходить, або страхи якісь, або якісь такі події, які несуть, ну, я не знаю, чи страх, ну, але бурі в нашому житті. Так, переважно так називають, коли приходить буря, вони кажуть, на все воля Божа. От. І розумієте, я відразу думаю, ну а як же так воля Божа? Коли ми пізнаємо в, в церкві Христовій волю Божу, ми її знаємо. Вона говорить про те, щоб всякий, хто вірить в син, щоб всякий, хто сина бачить та вірує в нього, мав життя вічне. І Бог каже, і того воскрешу я останнього дня. Це є воля Божа. Вона пізнається в Слові. Там написано, розумієте, це не мої якісь вигадки, все. Ми беремо Слово, і там воно все написано. Для когось Слово закрите. Але закрите для кого? Для кого? Так і написано в самому Слові, для тих, хто гине. Ось. Апостол Яков, до речі, в, в католицькій церкві я то не знав чудово. Апостол Яків каже, що бо всяке добре даяння і всякий звершений дар з висоти сходить від Отця світла. І ми віддаємо йому подяку Отцу, Сину і Духові Святому. Це ми все промовляємо на словах, розумієте? Але коли щось стається, ми говоримо про те, на все воля Божа. Так легко говорить. Це говорить про те, що ми не пізнаємо волю Божу. В чому же та воля Божа? Апостол Павло до римлян казав, що не пристосовуйтесь до віку цього, тобто не майте з ним нічого спільного, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є добро, що то є воля Божа. Розумієте, а що то є воля Божа? Добро, приємність і досконалість. Воля Божа для нас тільки но є добро, розумієте? Вона... Вона пізнається, вона пізнається з його любові, розумієте, що він послав свого сина однонародженого заради нас всіх, заради нашого спасіння. Ось. І, і, і що саме цікаво, що в католицькій, там той церкві, де я був, це все говорилося. Все це говорилося, але настільки було закрито мені, то все, і тому я ділюся з вами для того, щоб вас витягнути звідтам, з тих релігійних, як то ми тут часто кажемо, коробок. Чому коробок? Тому що воно закрите, не дає вихід, тому ми кажемо коробки. Ось. Тому я тут стою. Ось. Я теж міг би працювати, знаєте, десь, і... але я не можу цього, розумієте? Ми в церкві знаходимося для того, щоб протягнути руку допомоги. Ось.
Оновлювати розум. Це так важливо, але де ти оновлюєш той розум? Кожна людина, <laughs> вона, знаєте, в світі можна оновлювати розум, пізнаючи щось там світське, розумієте? Релігія, вона теж має свою школу, так, так. Тобто вона, оновлення там такого немає розуму, там скоріше є зомбування. Чому? Тому що кожну неділю ми приходили, і я приходив до, на службу Божу, що я там чув? От. Я пізнавав, вкарбовувалося в мене таке, знаєте, що я є грішник, грішний і грішний, грішний. Ось, а єдиний, хто дає мені вихід, це є священник, так, бо він може відпустити гріхи. Ну, якщо священник може відпускати гріхи, то навіщо прийшов Ісус? Розумієте, логічне запитання. Тому і, і я говорю про те, що треба тверезо думати. Треба взагалі-то людина, вона створена на Божу подобу, і вона має розум. Вона може відділяти щось добре від поганого, та в світі ж так, ми ж бачимо, що ти, ми розуміємо, що таке добро, що таке зло, так, але ми не розуміємо волі Божої. Так, ми її, <laughs> ми її легко замінюємо одним словом. На все воля Божа. Це не є так. Це не є так. І тому, е, тому важливо, які у нас думки, де вони, як вони формуються. Бо все, що приходить, навіть ну от в нашому житті, і гріх, і все, воно ж не само само приходить, розумієте? Думки, думки. Слово говорить про те, що які ваші думки, такі ви і є. І от недавно було у нас навчання, е, і говорилось про те, як боротися, як боротися з гріхом, так? Ну, гріх. Гріх, от, от в думки, вони, от, ти бачиш очима якийсь гріх, розумієте, у вас приходить, ну, в кожну людину так є, приходять якісь думки. От ці думки, вони формують вас. І тому як боротися? Піст, молитва, розумієте, молитва. Беріть Слово Боже. Я от на собі так, ну не знаю, як хто, але я на собі то, можна сказати, експериментував. Да? Щось таке приходить, змінюй думки, змінь, боротися треба з думками. Якщо, тому що думки потім матеріалізуються. Вони матеріалізуються, так є. Тому дуже важливо оновлювати свій розум. Якщо ми говоримо про те, що ми пізнаємо Слово Боже, ми маємо оновлювати свій розум в Церкві Божій. Церкві Божій. Тому що написано так, що в Слові написано, що є, яка була первісна церква, в чому вона була? Вона була в апостольській любові, да? В єдинодушній молитві, так? В апостольському навчанні. Апостольському. Це не є навчання католицької чи православної якоїсь віри, розумієте, де я теж досліджував, там переважно все, якщо не візьмуть, там теж істину говорять все, але якщо не візьмуть, то Передання того від того святий сказав, то святий сказав, що святий. Навіщо мені святий? Він, якщо він навіть святий, то він і хай буде святий, розумієте? Але я досліджую, що сказав Христос, що сказав апостоли, так? Оце важливо. Ну. Тож повернемося до будівництва Царства Божого, з чого я почав. Ось, дивіться, католики, протестанти і православні теж будують царство. Царство. От як би там не крути, а вони, коли вони ж теж говорять слово, розумієте? Вони, можна сказати, що вони теж є будівничі, але чого, що вони будують? Чи вони будують Царство Боже на землі? Ну от логічно самі подумайте. Якщо вони будують Царство Боже, а Царство Боже це є добро, ми казали, приємність і досконалість, так? То, ну, як вам сказати, то чому, то чому ж тоді нав'язується це тавро гріховності, розумієте? Це, ну, як для мене, бо я з одною людиною говорив, і коли тільки но сказав, що, ну, а як грішники ж, кажу, Царство Божого не успадкують, це ж написано, це ж не то, що я там вигадую. І, і він не має що сказати. Немає що сказати. Будують, знаєте, Вавилон, це теж є в слові таке. І хоча ми знаємо, що Вавилон впав в духовному світі, він впав, так, але поки що вони теж розбудовують його тут на землі. І от одне підтвердження, це якраз до Коринтян, перше до Коринтян, шостий розділ з дев'ятого по десятий вірш написано: «Хіба ви не знаєте, що неправедні Царство Божого не, не успадкують?» Тобто ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники. Ну, хтось може, знаєте, там є перелік цілий себе, там, а я той не належу до тої категорії, та той я теж не належу. Але ідоляни, розумієте, ідоляни, от наставили ідолів, про це ми теж постійно говоримо, і в храмах ідолів понаставляли і моляться все. От, хтось каже, я не молюся, все. Ну, це не є правда, тому що ми бачимо, що і ті ікони намолені, і ще щось, і вода кропить, освячується водою. А Слово Боже говорить про те, що ми маємо освячувати Словом, лишень Словом. Лишень Словом ми освячуємося. Ну, немає ніякої рідини, а рідина є вода, так? Вода – це і є Слово. Бо Ісус, коли зустрівся з самарянкою, теж сказав їй: воду, яку я тобі дам, ти не будеш спрагла, спрагла повік. Так? Тобто, що ж то за вода така була цікава? От, а це є слово було, слово, слово, яке вивільняв Ісус, це слово життя, Він ніс життя. Він сказав, що через слово моє ви стали чисті. Тільки через слово. Розумієте, наскільки, здавалося би, ті, хто приймають Слово Боже, вони очищаються.
Розумієте, як то, ну, надзвичайне слово. А, а слова, що говорив я вам, це є дух і життя. Дух. Коли в мене, наприклад, довгий час не було розуміння от, ну, слова дух. Ну, а з іншої сторони, коли сіється, сіється істина, сіється в тебе життя, ось, ти їм наповнюєшся, от, ти очищаєшся, всередині ти очищаєшся. Ну, це теж надзвичайно цікаво. Тож, яке ж вчення, яке приніс Христос? Релігійне вчення ми знаємо, там вчення грішні, на все воля Божа. І багато такого, що зовсім не відповідають вченню Ісуса. Я вибрав лише короткі, знаєте, бо все відразу сказати не можу, і часу мало, але деякі е, вірші я взяв, і, щоб стисло, е, так якби вчення Ісуса викласти вам. Так? Е, Йдеться про що? Е, Написано в Євангелії. Хто вірує, хреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. Хто не народиться згори, Царство Божого не успадкує. Хто слово моє берегтиме, не побачить той смерті повік. А хто любить мене, той слово моє береже. Оце є, і, і ми, з, з, і написано, що і, і ми з Отцем прийдемо до нього і закладемо в ньому царство, ем, оселю, оселю, розумієте? Оселю закладемо, закладемо в ньому. Що ж то за оселя? Бо оселя – це є храм для Духа Святого, це є теж розуміти треба. От, тому що багато хто навіть уже і, і релігійники говорить про те, що от ці храми, що набудували, рукотворні, там Бога нема, бо Бог має бути тут. Правильно, ти маєш Бога прийняти. Бо Ісус, коли прийшов на землю, Він не навчав будувати храми для Бога. Ні. Він говорив, що ви храм для, для Духа Святого, а Дух Святий – це є Бог, це є особистість, розумієте? Ось. І ми є носіями того храму. Це в нас. А цей храм, його треба що? Його треба чистити. Бо ми, коли так, ми прийняли Христа, ми спасення, все, але написано, що звершуйте своє спасіння. Звершувати. Тобто треба докладати зусиль, певних зусиль. І про це говорить теж слово. Ось. А, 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 а як його очищати храм? От він, наш розум. І без оновлення розуму, без його, без того, що ми наповнюємося словом, бо наша пам'ять, вона пам'ятає то всі наше минуле, воно не є добре, воно у всіх, воно різне, ось, але, але воно гріховне, бо ми прийшли сюди за Адамом гріхом. Ось. Але коли ми оновлюємо свій розум, коли ми пізнаємо істину, ось, ми змінюємося самі.
Ми маємо співвіднош... ми маємо співпрацю з Духом Святим, яку ми прийняли. А Дух Святий – це ж не просто, знаєте, слова гарні, Дух Святий. Ні, ми маємо з ним зв'язок, бо він не тільки утішитель, він наш вчитель. Без Духа Святого неможливо пізнавати Слово. Розумієте, воно закрите буде. Так ти будеш читати, ніби так. А чому? Для мене колись, я, от коли говорили, приводили різні, ну, різні вірші з, з Писання, то з Марка, то з Матвія, Івана, то зі Старого Заповіту, то приповістки. Я так думаю, а чому, а чому то не викладено так? І для мене то було це все закрито, розумієте? А зараз то от настільки ти читаєш навіть зі Старого Заповіту. Хоча ми новозавітні, так, але чому я пізнаю деколи і зі старого? Тому що він предвісник нового. Все, що говорилося в старому, воно все збивається в новому. Це надзвичайно, це ще більше в мене, знаєте, таке, ну, не то, щоб вона віра ще зростала, да? Ну, хоча є, да, таке воно зростає, бо, бо віру ми отримали однією мірою всі. Однаково, бо кажуть, в мене на це я от то не можу, в мене мала віра, кажуть. Це просто неправильний вислів. Це ти не зріс в той вірі, в той вірі треба зростати. І це все через оновлення розуму. І тому про утішителя, утішитель же Дух Святой, то в слові говориться, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить всього, пригадає вам все, що я вам говорив. Це говорив Христос для, до своїх учнів, апостолів. І саме головне, закон, бо через Мойсея був даний, а благодать і правда з'явилася через Христа. Ну хто проти цього слова що може сказати, розумієте? І що саме цікаво, є ще одне слово, я вам зараз його прочитаю. Це воно виникає і деколи і у деномінаційних християн. Сказано, що отож, чи закон проти Божих обітниць? Закон проти Божих обітниць? Зовсім ні. Але якби закон даний, щоб, але, але якби був даний закон, щоб він міг оживляти, то праведність справді була б від закону. Розумієте? Праведність, ну тоді навіщо було б Христос? Да? Та все зчинило Писання під гріх, щоб віруючим була дана обітниця з віри в Ісуса Христа. Тобто віра, закон віри. Закон віри. Ісус теж дав закони. Колись Христа запитали, його теж провокували, розумієте, на те, щоб знайти щось в ньому таке, щоб його можна було засудити, розумієте? Його спитали, яка, яка ж найбільша заповідь? От. Він їм сказав, любіть Господа свого всім своїм серцем, всією своєю душою, так? І друга заповідь – любіть ближнього свого, як самого себе. І каже далі, що в цьому, в цих двох заповідях і закони пророки. Розумієте, весь закон і пророки. Ось, от, от воно стисло, все сказано, і, і, і на тому треба і кінець, розумієте? Ну, Бо, бо дехто може себе тішити тим, що він виправдовується законом. Ні, це є прокляття. І в слові написано, хто під законом, той під прокляттям. Ось. Дух Святий. Ви розумієте, Дух Святий ще дає дари. Це теж надзвичайно, пізнавати дари Духа Святого. Їх є, їх є багато, я їх перелічу, то важливо теж, тому що ну, воно дано для чого ті дари? Для того, щоб для будівництва церкви, Божої церкви. Ось, по дарами ми служимо один одному, розумієте? А які то дари? Вони в перше в Коринтян написаний, дванадцятий розділ. Слово мудрості, слово знання, віра, дари зцілення, чудотворення, пророцтво, розпізнання духів, різні мови і тлумачення мов. Оце структура фактично церкви. Не то, щоб структура, це є ті дари, якими будується церква. А дари приносять що? Плоди. Це теж важливо. Дари просто так не даються, бо по, по плодах сказано, пізнаєте ви їх. І це важливо, тому що говорити можна все завгодно. Можна з себе, знаєте, такого християнина, ну, людей можна обманути, Бога не обманеш. І плоди вони видимі. Бо, ну, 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 Ісус, пам'ятаєте, прокляв ту смоковницю. Ось. <clears throat> Про це теж вже говорилося. Колись теж не розумів, ну для чого було, тим більше, що він знав, що ще не час був, розумієте, то, то все так думав, ну як так, ось. Ну, але вона мала принести плоди, плоди. А, а написано так, що е, гілка, що плоду не приносить, буде відірвана, відрізана геть і спалена. Ось. Це духовні слова, це не говорилося е, про фізичне. І це, це треба просто розуміти, що ті, хто не приносять дари, вони, знаєте, гілка пуста, без плоду. Е, тобто е, християнином ти можеш себе називати, але е, які плоди твої? По плодам ви будете пізнаватися. Ось, і то для всіх нас, і, і, і для Церкви Христової теж. Тож, що я хотів сказати як завершення? Що людина, так, і людина може обманювати інших людей, ось, але і навіть і, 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 і католики кажуть, Бог все бачить, так, дійсно, Бог все бачить. Ось. Він бачить наше життя, Він бачить, як ми е, служимо Йому. Бо говорити, що <clears throat> в неділю ти приходиш на службу Божу, але ми не приходимо для того, щоб, знаєте, тільки словами прославити Бога. Бог прославляється через нас тільки, а як інакше? Бо кожен з нас має, має то фактично представник Бога тут на землі, розумієте? І Ти не маєш напрягатися жити. Я раніше думав, ну, як я віруючий, я там не знаю, який я там должен, маю так якимось поведінкою. Ні, я такий, як є. Ось, але, але я не такий. Але я не такий, розумієте? Як то пояснити? Ну, не такий. Ось так. Людина позбавляється, от людина, яка пізнає жертву Христа, їй вже буде огідно, хоча ми знаємо, що то гріх, от коли люди вивільняють слово, погані слова з свого роту. Я просто з свого часу зрозумів, що то є прокляття. Ти вивільняєш це прокляття і в своє життя, і в, своє, і в життя своїх дітей. Ось. Тому я настільки зараз страшна, то от епідемія, ото, як то сквер, скверни той, да, з рота йде вона. Матюки, то все, і діти, страшні речі. І воно все, розумієте, воно все потім, воно все потім матеріалізується. Людина стає жорстокою. Ось, я не знаю. Це дуже погано. Ми своїх дітей так, ну, їх, їх, бачите, їм вуха не закриєш, вони в світі, ми це розуміємо. Але ми їм пояснюємо, ми, їм, ми їх вчимо. У нас є школа тут дитяча, називається Кіндер-університет. Ось, так що, але ми бачимо інше. Ми, наші діти, коли були в католицькій церкві, там теж вони так все вміють, так все організувати. Зараз літо. Діти що будуть по вулиці ганяти? Вони запрошують їх в храми, вони їм вмикають музику гарно, розумієте, вони їх водять, все, але це навколо, от вони водять хороводи ті релігійні, розумієте, і долучають діток тих маленьких, то як, знаєте, чистий лист паперу. От вони їх в релігію туди, їх всіх помаленьку затягують, затягують. А батьки думають, <clears throat> навіть ті, що не належать до церкви, вони, та хай дитина там буде, там поганому нічому не навчати. Вони ні, вони стають там рабами, повірте мені. Вони рабами стають. І ті рабовласники, вони такі, знаєте, гарні, танцюють все в рясах, ось, але вони рабовласники. Вони ведуть людей до смерті вічної. Ось. І ми це знаємо. І ми там були, і тому ми хочемо, щоб ви, щоб ми, щоб ви вийшли звідти. Тому ми тут здесь стоїмо, проповідуємо вам. Ось я благословляю вас на пізнання істини, зробіть свій вибір, це є вибір вашого життя основний, бо ми приходимо на світ сюди не для того, щоб будувати, знаєте, щось таке для земного, для краси, все. Ні, ми прийшли для того, щоб пізнавати волю Отця, пізнавати жертву Христа. Ми маємо перспективу вічного життя. Це, це надзвичайно. Це надзвичайно. Я не знаю, що може бути більше, чим пізнати життя вічне. Ми не є ті, що кинуть, знаєте, я з, з людьми говорив деякими, вони, та, ну, померти, і, знаєте, як, ні, я не вірю в це. Я знаю, що коли прийде час і прийде такий страх смерті, що то він тільки зараз бадьориться, так говорить, але прийде обов'язково страх смерті, і, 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 і не знаю, чи буде біля нього та людина, яка і донесе йому істини, бо їх так мало, тих людей. А ми бажаємо, щоб їх було більше. Тож навчайтеся, підписуйтесь на наш додаток «Християнські зустрічі». Вони, і той додаток є в Apple Store і в інших, ну, операційних системах ви знайдете, вони називаються «Християнські зустрічі». Пізнавайте істину, і істина зробить вас вільних, вільними. Амінь.